Іду знову до Уженду зі своїми документами. Я пам'ятаю, що я анулювала візит 25 листопада, але я сьогодні подзвонила, і вона мені сказала, що в мене ця візита ще є. Тому в мене ще очередна спроба подати документи сьогодні або показати свої документи їм сьогодні. Побачу. У мене надії мало. Якщо не приймуть, то я не розстроюсь, але побачимо. Ну, справу я віддала. Віддала другий мій шлюб. У мене був тільки на нього повний витяг і переклад. Спочатку роблять так, як написано в українських документах, а вже потім буду робити, щоб все було до одного однаково, так як написано в свідоцтві про народження. Здала. Не очікувала, але здала, прийняли. Так, дурна машина. Наступний запис в мене 27-го. Піду вже з наступним шлюбом. Ого. Сідаю в машину. Ще згадала, що треба купити подарунок, а я не хочу їхати, купляти подарунок. А завтра з мальчиком і завтра вже сразу на родини, на день народження. Скільки часу? Ой, блін, треба їхати, бо в мене закончилась парковка ще. Коли закончилась? Уже, мабуть, з 5-6 хвилин тому. То треба виїжджати, поки штраф не впаяли. Виїжджаю. Я не очікувала, що приймуть, але прийняли. Я їм, може, в інші рази я витягувала все, що в мене є, всі мої шлюби, розлучення. Вони хваталися за голову і тікали. А сьогодні я достала тільки цей повний витяг, в якому зазначений і шлюб, і розлучення з другим чоловіком. Тільки це. І достала ще своє свідоцтво про народження вже польське з транскрипцією з російської. Тобто всі документи, що потрібні. А післязавтра забираю переклад про шлюб чи розлучення, повний витяг з першим чоловіком, і післязавтра несу його до уженду. Ну так, маю надію, що потроху це зробиться. Але теж сказали, тільки перший раз мені казали, що розлучення, те, що було в суді, мені теж тут треба буде йти до суду робити це розлучення через суд. А зараз вона сказала, що те розлучення, що було в суді, вони приймають, а те, що було через Уженд стану цивільного через наш ЗАГС, то вони не приймають, що його прийдеться робити через суд. Тому я ще не знаю, дойдуть руки до цього, то потім піду. Ну, в суд іти і так, і так треба буде. Єдине, що якщо це буде перший шлюб, то він мені ніби не дуже той потрібен. Ну, потрібен, але може, маю надію, що можна без нього, бо другий шлюб в мене теж був з дівічою фамілією. Зараз вирішила записати, бо стою в корку. Думала, що вспію заїхати купити подарунок на завтра. Хлопчику йдемо, ну, на день народження йдемо, думала, встигну, але дивлюсь, що з цими корками хоч би за дитиною встигнути, бо вже 15. Проїжджаю старий бровар, і там попереду корок. Вони всі поїхали, а я стою на червоне світло. Гляньте, коли утром прокинувся, тут така краса. А,
Ты, у меня много.
давай. Наш перший великий сніг. Боже, Мікі, я піду викину мусор.
А?
Мусор выброшу.
Ага. Это уже отсюда. Подожди. У, это уже большой снежок.
Хорошо, Сета, пожимай.
Мам, я нашел травку.
Кульк.
А, я нашел травку.
Травка. Как вовремя я тебе штаны купила, да?
Да. Посмотри на эти деревья.
Какая красота.
А,
Мики, а пошли машину чистить.
А?
Машину чистить.
Да, мам, я хочу тут.
Ну давай.
Мам!
Зачем?
Я тут щетку.
А, щетку взять, как наша машина красиво выглядит.
Мама.
Майже закінчили. Трохи залишилось на криші. Я забула варежки, забула перчатки. Мені в руки холодно. Скользко, капець. Мама вся мокра.
Можно?
Я да. Мокра. А сьогодні в нас день насичений. Їдемо забрати мій переклад. Зима, капець. Потім їдемо, забираємо мій переклад, потім треба завести документи на карту до Уженду, на карту побиту. Потім тут Нікі пригає. Так, на карту. Купити документи на карту, потім ще купити подарунок. Вчора не купила.
Потом.
Ще до лікаря, а потім приїхати додому, поїсти, відпочити і поїдемо на день народження до хлопчика. Так що у нас сьогодні буде дуже насичений день. Що можу сказати? Дороги вже майже чисті і машин набагато менше. Коли ми сюди під'їжджали, то світофор мігав жовтим, він не працював. Зараз він включився. І ми стоїмо на червоне. <laughs> До цвета. Запарковались на подземном паркинге под плацем Wolnosci. А тут красота.
А можно я туда пойду? Тогда, когда вернемся.
Колесо обозрения. Да, когда вернемся, мы зайдем, посмотрим.
Юху.
Кажется, помогать.
Можно тут потом чуть-чуть остаться?
А мы идем сдавать документы на карту.
Можно это купить?
Можно. Это.
Я хочу.
Я знаю, ты всегда хочешь что-то купить. Ты хоть посмотри, чтоб ты хотел, а не что-то.
Хочу или платье, или домик, или аутко, или это. Или, нет, или, мам, я бы хотел тут лина.
Какой, палку?
Да.
Хорошо. Какого колера?
Kolorowy.
Они все кольоровые.
No nie, radużną. Tylko raduga. A tam, a ją można jeść? No.
Мики, после врача. А лучше после еды. Встань еще. Вставай. Сколько верхушки.
Видишь? Классно.
Да. Да.
Посмотри, кубики-лубики.
О, тут разные. Ой, смотри, какой огромный. На 5, да?
No.
На 5. И этот на 5 колеровый. О, смотри, какой серебристый.
Где?
А вот.
Это?
Вот.
Ну посмотри. Ну посмотри, три конты.
Угу.
Посмотри. Мама, посмотри. А что там делают? Иди за мной.
Это дорога, ты на ней когда-то катался.
Да?
То, а не, на такой высокой ты еще не катался. Двухэтажная, да?
А ее не можно.
Есть. Сейчас не. Надо сюда прийти когда-то, когда будет темно, а тут оно все в огоньках. Если хочешь, можем сейчас на карусели с лошадьми. Хочешь? Ще така каруселька. Трин-тин-тин.
Мам, что тут написано?
Вище. Класс. Елочки.
Можно сюда?
Куда? А чё? Не хочешь по фонтану?
Вот тут не.
А, пошли. Можно, мы нашли тропинку.
Мам.
Ярмарка чаще, чем снег, да, Микки?
Мам, подожди, это река, это.
Я вижу, ты сделал дырку красивую.
Я делаю домик. Это река. Это река.
Ага. Якщо вам треба почистити сніг, то можете запросити Миколайчика. У нього це дуже гарно виходить. Він почистив майже весь фонтан.
Можно на это пойти?
Можна. Можна, тільки ти свалишся.
Uh-uh.
Не? Залазь. Скользко может быть. Скользко? Скользко. Мікі, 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 тільки не впади. Мікі, тільки не впади. <laughs> Пошли. Так, треба заплатити. Білет. Так. Так, у нас є 10 хвилин. За 10 хвилин ми повинні купити подарунок. Ні, Мікі, я сказала, ми без остановок йдемо. У Леона такой самый? Да?
Он такой приносил.
Красивый слоник.
Он сказал Эмпику.
А? Он сказал, где он его купил?
Да.
А, ну да, в Эмпику 80.
Классно.
Ну.
Мам, там что
Пошли посмотрим. Ты знаешь, какая из них четвертая серия?
Четвертая?
Да.
Нет.
Я не знаю.
А какой ты съели? Работа?
Я не знаю. Он Пиратикс любит, не Супер Синкс, а Пиратикс.
Там пилаты.
Ага.
Там пилаты. И еще вот тут пилаты. И еще вот тут. И...
Ясно, где написана серия? Ой. Да кто? Ой, ой, ой. О, який самоход, забач. Красивый, да?
Угу.
Вау.
Подожди, посмотри, так делаешь, машинку ставить, и еще такая, и потом быстрее едет.
Угу.
Ну.
Да. Ну що, вдалося нам дуже швидко купити подарунок. Ну, тут майже швидко. Не залишилося без подарунків для себе. Любимо такі. Так. Йдемо на паркінг, і в нас залишилося 20 хвилин, щоб виїхати, проїхати рондо і попасти до лікаря. Так, Мікі. Мікі, мені кажеться, ми не в ту сторону йдемо. 12. У нас 11 був чи 17? Мені кажеться, ми з іншого виходу виходили. Як ти думаєш? Смотри, не упади. Я говорю, смотри под ноги, не упади. Что ты не смотришь? Ну, слышал, слышал, только ножки не посмотрел. Так, 14, 13. Мики, где наша машина?
А на каком на паркинге ставить?
А я не помню, мы посмотрели и забыли. Ну, пошли на ту сторону, бо мы точно не шли по этой прямой полосе. Смотри под ноги. Йдемо, йдемо, йдемо. 11. Якщо чесно, я думала, що це десь тут, і це десь тут, тільки там далі. Пішли. Іди за мамою, тільки не на дорогу. Бо ми заходили в центральний вход. Жовтий. Так. Сідаємо.
Открыть.
Відкриваємо. Це треба, мабуть, пристегнути. Держи. Дуже гарний. І ми вспіваємо до врача. Ми приїхали на рондо, і нам зразу загорівся зелений світ. Світло загорілося. І перед нами було три машини. І ми так швидко проїхали рондо, проїжджаємо. Навіть на хвилину швидше, чим показував спочатку навігатор. А зараз їдемо, їдемо.
Погода вообще не льотна, а він хоче піти на стадіон, на спортивну площадку. Та й воно там, бачите, мелкне. А чого? А того, що він там бачив сніговичків, по польську болвани. Дощ із снігом. Ой, руками трогать мокре скло.
Выходь.
Я не хочу. Там холодно, <laughs> я туди не піду.
Болвану хочу. Мама!
<laughs> Йдемо, йдемо.
Быстро.
Все-таки, як вовремя ми купили ці штани.
Мама, а ты пойдешь в рукавички?
Змерз?
Рукавички.
Не, не пойду по рукавички. А что, нету?
Одно.
А я ж тебе говорила, что рукавички в рюкзак положить в этот. Нигде нету?
Одно только.
Ну, одну бери. З цієї сторони не так. Це свіча.
Это ты?
Да. Свіча.
Мама!
Сніговичок. Тут ялинка. І такі сніговички. А це не знаю, що може теж предыдущая версия свечи.
Ну, предыдущая. А там уже.
Предыдущая. А там уже хорошая. Так, Микола, мама замерзла. Я вообще теж трошки підзамерзла. Але хлопчик там катає своїх болванов, катає своїх сніговиків, вже таку кучу накатав. А я йому несу рукавички, бо всі рукавички залишив в машині. Мені його стало шкода, я сходила в машину, забрала рукавички.
Одну.
Давай. Яку?
Ну, любую.
Оце він скатав. Да? Це ти скатав?
Да.
І як? Класно?
Посмотри. Они хотели его сбужить.
Вот этот?
Елку хотели.
Поломать?
Да.
А,
Я без правил уже наверное.
наверное.
Один.
На варежку, Микки. Нормально будет варежки.
Ну, туда и варежку.
Подожди, не так шибко. Бери. О, прекрасно.
На долю.
Ага, положил. Варежки мягенькие.
Ну.
Будет удобно.
Вот дырку заделать.
Ты хочешь... А, заделать дырку. Я думала доделать. Заделывай. Як і повинні бути речі після вулиці, коли на вулиці сніг. Мокрі. Тут мокрі. Шарфік мокрий. Бути мокрі. Повністю. Куртка мокра. Даже на спині. Красота. Зараз все в стирку. Да. На улице ночь, а мы все еще со снегом, да? Мы все еще гуляем.
От утра до ночи.
С самого утра и до ночи. Да, уже переділися. Друга куртка, друга шапка, другі бути.
Все?
Все.
Ну, то пока.
Ну то пока. Снег падає.
Мама, посмотри.
А.
Мам, посмотри.
Во. Так, Мікі, уважай, там машина розворачивается. Кстати, хотіла посчитать, скільки машин не виїжджало. Одна, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома. І там та наступна теж, мабуть, не виїжджала. Так. Із 10 машин виїхало тільки дві. Ой. В тому році теж, коли пішов сніг, тільки дві машини виїхало.
Да?